Вітаємо! Ви знаходитеся на каналі Impression Electronics. Сьогодні мова піде про трансформер ImPAD W1001. А точнiше про оптимiзацiю вільного місця у вбудованій пам'яті. Ця тема дуже доречна, оскільки із 32 ГБ користувачеві доступно лише 16-17. А ці гігабайти вам потрібні для встановлення софту, в тому числі Steam-клієнта, і щоб завантажити хоча б парочку нормальних іграшок. Отож, давайте спробуємо і звільнимо трошки місця. В першу чергу будемо зменшувати кількість зарезервованої пам'яті. Вона напряму залежить від оперативки. Чим більший її обсяг, тим більший файл підкачки. А оскільки він займає досить багато місця, будемо його зменшувати. І так, для цього йдемо в панель управління, далі система, додаткові параметри системи, вкладка «Додатково», пункт «Швидкодія», вкладка «Додатково» і під віртуальною пам'яттю тиснемо «Змінити». Знімаємо зверху позначку з пункту «Автоматично обирати обсяг файлу підкачки», нижче ставимо на «Вказати розмір», вписуємо початковий розмір 600 МБ, а максимальний 1200 МБ. Обов'язково клікаємо на кнопку «Задати» та перезавантажуємось. Далі ми будемо зменшувати кількість пам'яті, котра виділяється на відновлення системи. На випадок, якщо у вас починає барахлити операційна система, Windows створює точки відновлення. Ця інформація зберігається на диску C і, як ви розумієте, займає певний простір. Функцію відновлення можна або взагалі вимкнути, або зменшити кількість пам'яті, котра на неї виділяється. І знову йдемо в панель управління, система, додаткові параметри системи, вкладка «Захист системи». Тут виділяємо диск C, тиснемо «Налаштувати» та визначаємо параметр максимальне використання на рівні 3%. Більше не треба. Або вимикаємо взагалі. Пункт 3. Тепер ми будемо чистити диск C від сміття та тимчасових файлів. Дуже багато місця ми таким чином не звільнимо, але в нашому випадку 600-800 метрів – це теж непогано. У рядку пошуку поряд з кнопкою «Пуск» вводимо «Очистка диска» та обираємо відповідно стандартну утиліту. Проводьте дану процедуру хоча б інколи, і ефект від роботи даного інструменту буде відчутний.
Ось і все. З вами був Дмитро Борода на каналі Impression Electronics. Тренуйте великий пальчик та більше займайтеся спортом.